Добрий ранок! Діти, скажіть мені, ви бачили, як мороз малює на вікнах? Так, я впевнена, що ми всі милувались цим дивним явищем. Але як же воно утворюється? Зараз я вам розкажу.
Коли температура повітря на вулиці опускається нижче нуля, а у помешканні тим часом тепло, то на вікнах збираються невеличкі крапельки, конденсат, і ці крапельки перетворюються на візерунки через те, що на вулиці низька температура. Якщо на вікні є невеличкі, непомітні оку пилинки або мікроскопічні тріщинки, це лише допомагає морозу створювати незвичні чарівні візерунки, які милують око кожної людини. Кажуть, що ці візерунки створює сам Дідусь Мороз. Але насправді це відбувається через перепад температур. У приміщенні тепло, а на вулиці холодно. Але це не заважає нам милуватися дивними узорами, які ніколи не повторюються. Ніколи не буває на вікнах два однакових візерунки. Всі вікна завжди відрізняються своїми візерунками.
А тепер я хочу вам запропонувати власноруч створити візерунок на нашому зимовому віконці.
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, на якому намальовано вікно, фарби, водичка, звичайна кухонна сіль, клей П В А та пензлики. Отже, починаємо роботу.
Дякую вам за вашу роботу. До нових зустрічей. На все добре!